Вітаю, твоє CSGO, хотів сказати CSGO, але то є CS2, і сьогодні я буду грати доти, поки не виграю на FY_POOL_DAY. Це дуже класна мапа, я дуже її сильно багато грав в 1.6, в CS2 трошки менше, але вона тут є, і ми будемо грати, поки я не виграю на Pool Day Map. Це відео може тривати довго, це відео може тривати недовго. Я не знаю, що то буде. Поставив я собі такий виклик, челендж кинув. Ну це жах. Це, чесно скажу, жах, тому що. О, Pool Day. Ой-ой-ой-ой-ой. Насправді вона тут називається Pool. Що це таке? Це що за скам? Це що за скам? Летимо до Pool Day. Що відбувається? Я навмисно вставив це все, тому що я думаю, я не буду це вставляти, але я просто зайшов, це був Pool Day, і в секунду це вже не Pool Day. Ні, так не працює, летимо знову ж таки в наступну мапу. Дивіться, зразу вмикаю ось тут, це вже втретє. Втретє я знаходжу Pool Day, і це втретє буде шуц. Скажіть мені, будь ласка. Цей челендж уже важкий, тому що я не можу знайти мапу. <laughs> Покажіть мені, будь ласка, це full. Не вдалося встановити підключення до ігрового серверу. Боже, полетіли вже, прям відразу, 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 відразу на мапу. Хитрими методами своїми я спромігся того, щоб пограти на Pool Day. Це перша гра на сьогодні. Будемо грати за. Да, давайте за КТ. Нарешті ми от зібралися і зможемо. Ого, ананас. Прикол. Колись отут, до речі, лежали гранати. Якщо ви знаєте, якщо ви пам'ятаєте, в 1.6 тут лежали гранатки. Зараз тут такого немає. Ну що ж, полетіли. Тут буде дуже багато всякого екшону, бо це гонка озброєнь. Я не вбив! Жах, я не вбив. Добре. Воу!
Який жах, я не влучаю. Оце так пішов челендж виконувати, а сам не влучаю навіть. От, куди? Ну я ж майже зарізав. Жах. Та що це таке? Мене просто знищують. Так, я вже заплутався. <laughs> Це буде довгий челендж. Це буде максимально довгий челендж. Але я постараюсь виконати його швидко. Дуже-дуже швидко. За одну катку давайте. Я вижив, жах. Когось уже шостий рівень. Це неймовірно. Добре, поки нормально просуваємося, п'ятий рівень, догнали того, в кого майже шостий. Ми вже сьомий. Вже ззаді хтось, жах. Там хтось у нас в спину прийшов. Вже не прийшов, вже його немає. Без голови 86! Ай-яй-яй. Нікого не зажав. Добре, мінус 2. Мінус 83. Мінус 66. Мінус 85. Я просто не дотискаю їх. Що відбувається? Я не розумію. Добре. Хоча б одного треба було забрати. Мінус 80, жах. Ох ти, блін, 96! Мене відкатило назад! Не чесно, мене відкатило назад на один рівень. Який жах. Було страшно туди йти, тому що там можуть сидіти оці чувачки з зівцами. Мене догнали на 12 рівні. Навіщо я дістав Зевс? Я не знаю.
Добре, що мене хоч не зарізали. Я вже відстаю, я вже програю. Який жах. Добре. Чудово. Як же він довго жив там? Чудово, прекрасно. Я вирішив підстрибнути, тому що в мене був дуже поганий момент, я був на перезарядці. А, жах. Першим досягли ножа. Але не тільки я його досяг. Ні! Який жах! Да! <laughs> Перемога зразу в першій ж грі. Я думав, що це буде набагато довше, але перемога є. Це було напружено, слухайте. <laughs> Це було напружено. Вау, це була зразу перемога в першій же грі. Я такого не очікував, але дякую вам за перегляд. Най у вас все буде добре. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.